Летичівські першокласники та їхні рідні, котрі мають польське коріння, збираються на вечірню літургію, освячувати шкільне приладдя та отримати напутнє слово на навчання. Ці дітки вчили свою рідну мову в костелі, а тепер вивчатимуть і в школах.
Ініціаторами в першій школі стали батьки вивчення польської мови. Хоча мушу сказати, що в другій школі теж батьки не заперечують і дуже задоволені, що діти їх вивч... діти їхні вивчають польську мову.
Ну а як же ж, то це ж коріння з діда прадіда воно йде. Повинні вивчати, повинні знати обряди, звичаї різні. Це ж наше рідне, наше.
Пані Валентина ніколи не була на своїй історичній батьківщині в Польщі. Вона народилася і живе в Україні. Але, як і сотні поляків у селищі, береже свої традиції. Тому хоче, щоб нащадки знали мову і усну, і письмо.
У мене є олівці, ну, фломастери, фломастери, зошити, альбом.
Ти знаєш, як все це польською мовою називається?
Ні.
Навчальний рік – це така прекрасна пригода і, ну що ж, як серце чисте, то і голова набагато краще робить.
Чи ви пам'ятаєте, що було у вашому портфелю, коли ви йшли у перший клас?
Що був портфель, я не знаю, чи портфель взагалі був, бо це десь якось так організувалося. Зараз це дуже урочисто, а мій перший клас це було сорок п'ять років тому.
Отець Адам приїхав у Летичів із Польщі не так давно, але вже добре володіє українською і вважає містечко своєю батьківщиною. Місцевим мешканцям допомагає виховувати дітей у чесноті, бо час, каже, непростий і найбільше страждає від головної кризи духовної молодь.
Люди отак живуть без, без сенсу, без мети, без, особливо без якогось духовного напрямку. Це життя є порожне, бо це з'їдає їх заздрість, якась така боротьба між собою, яка зовсім не потрібна.
Але подолати кризу можливо, каже священик, коли не забувати, світ створений для краси і миру.